Всіх вітаю! Сьогодні я запрошую зі мною в дуже цікавий магазин все по долару п'ятдесят і навіть менше. Давайте зі мною підемо, друзі, і побачимо, що ж можна купити в Америці за таку ціну. Канцелярія. Все для офісу. Конвертики. Наприклад, всі такі ж конверти в Walmart коштують у два рази дорожче. Блокноти. Все-все для канцелярії. Долар двадцять п'ять. Ножиці. Долар двадцять п'ять. Кого немає коштів, можуть купити. Дивіться, це на сумку. Долар двадцять п'ять. Розукрашки для діток долар п'ятдесят. Ці всі скотчі. Якщо потрібно зробити ремонт, без проблем можна купити такі рукавички за три долари і все, не купляти їх за сім в звичайному магазині. У нас тут фломастери, ручки, олівчики, клей для школи. Зараз вже діти пішли в школу, то це дуже-дуже популярний відділ. Наприклад, такі ручки коштують долар двадцять п'ять. Ось, будь ласка, дуже хороша ціна. І вони нічим не гірші, ніж ті ручки, які коштують сім доларів. Олівці, фломастери, кольорові олівці, папери для творчості. Переходимо до beauty section. До beauty. Так, і що у нас тут? У нас тут мочалки різноманітні по долару двадцять п'ять. Тут у нас іде мило. Мило ось в різних упаковках і різне. Навіть хороші бренди. Дивіться, це досить непоганий бренд. В Walmart таке мило буде коштувати три долари. Тут всього долар двадцять п'ять. Ось таке мило для рук.
Навіть є кульки для ванни. Мило. Бачите, антибактеріальне мило. Ось, будь ласка, долар двадцять п'ять. Зазвичай воно три долари коштує. Так, бренди, може, не дуже, але у кого, повторюсь, нема грошей, для початку це дуже добре діло. Наприклад, таке мило, воно теж значно дорожче в Walmart. Дав, непогана фірма, але воно тут є. Palmolive те ж саме. Різне, різне мило. Гель для душу, долар двадцять п'ять. Я вважаю, що це непогана ціна. Ось, будь ласка, всі вам приладдя для волосся. Резиночки різноманітні, вони теж тут долар двадцять п'ять, вони коштують по шість-сім доларів в Walmart. Для волосся обручики. І це для душу шапочки. Долар двадцять п'ять. Дивіться, які непогані шампуні, кондиціонери. Так, звичайно, це не якесь там щось супер, але краще, ніж нічого. Дивіться, навіть е, фарба для волосся є. Що ж у нас тут? А тут у нас снеки, снеки в школу. Пам'ятаєте, в Walmart я вам показувала, хто хоче подивитися, дивіться моє відео про Walmart. Такі снеки стоять три п'ятдесят в Walmart, тут долар двадцять п'ять. Різні снеки в школу, молоко в маленьких бутилочках для дітей теж. Сосиски по долару двадцять п'ять, одна упаковка. Соки три долари, в Walmart вони коштують п'ять. Масло, крем-чиз по три долари. Цей е, сир вже натертий три долари. Теж снеки по три долари. Дещо не дуже хороші е, такі бренди, дещо, в принципі, нормально. Хто їсть таку їжу, нормально. Це такі е, ланчі. В мікроволновку поставив, шість хвилин і ти вже маєш ланч. Навіть морозиво є по долару двадцять п'ять. Дивіться, такий маленький теж хороший бренд. Моя дочка дуже любить таке морозиво такого бренду. Це мексиканські. По долару двадцять п'ять одна штука.
Тут заморожені всі піци, такоси. І знову ж таки морозиво. Воно теж дешевше. Дивіться, навіть Клондайк є. Хороший бренд. І куди ж нам подітися? У нас є Пепсі також, долар сімдесят п'ять. Так, це невелика бутилочка, але долар сімдесят п'ять. Взагалі, в звичайних магазинах Пепсі коштує в трошки більшій бутилці, коштує три долари. три, три п'ятдесят. Тут всякі енергетичні напої. Що у нас є? Вода по долару двадцять п'ять, невеличкі такі бутилочки різна. Навіть хороші бренди, бачите? Ось вам іще й Кока-Кола. Теж долар сімдесят п'ять. Соки. Все по долару п'ятдесят. Долар двадцять п'ять маленькі бутилочки. Холодний чай. Теж хороші бренди. Бачите, як тут непогано. Це шоколадне молоко. Це, е, молоко з мигдалю. Тут, е, яблучний соус. Такі, е, як пюре, яблучне пюре. Дуже полюбляють американці його. Для снеків різні маленькі такі фрукти. Тут вам печиво, яке можна зробити самому. Ось це все печиво і креми, брауні, яке можна зробити самому. Тут цукор, різні, різноманітний цукор, дивіться, тортики. І, звичайно, у нас тут мівіна різноманітна теж, різних сортів. Маленькі, великі упаковки. Будь ласка. Американці беруть їх на роботу на ланч. Дуже багато хто. Соки долар двадцять п'ять. Ось, будь ласка. І навіть я вам скажу, що хороший бренд, такий бренд Walmart буде коштувати три долари. Тут у нас бакалія. Так, тут у нас є різного плана харчі, які теж готуються швидко, швидкого приготування. Є тут у нас рис по долару двадцять п'ять, тут у нас квасоля, тако, різні різні. Ну і тут, звичайно, супи по долару п'ятдесят. Отака от упаковка, там де три пакетика супу. Заварюєш його Зразу ось в такому канчику і мікроволновку, і все готово. Також тут супи, концентрати супів, долар двадцять п'ять. У нас тут є туна, у нас тут є фрукти. Вони теж дешевше значно. Наприклад, в Walmart ось така от консерва буде коштувати долар п'ятдесят. Тут вона коштує долар двадцять п'ять. Навіть хліб є. Хліб долар п'ятдесят. Що скажу по поводу хліба? Так, він малоякісний, але він долар п'ятдесят коштує. Ви не будете за нього платити сім доларів або шість. Всі желе, фрукти, спреди, варення по-нашому, різні, різні, різні спеції. Тут у нас огурчики, кетчупи, макарони. Все по долару двадцять п'ять. Куди ж нам без контейнерів? Контейнери – це таке, ну, вони у мене за-, завжди кудись діваються. А і тут дивіться, ось, будь ласка, контейнери долар п'ятдесят. Маленькі, великі. Такі ж в Walmart будуть коштувати в два рази дорожче. Кухні. Ось тут пакетики для сміття. тридцять пакетиків та пакетиків долар п'ятдесят. Є різноманітні, маленькі, великі, такі зіпери, долар п'ятдесят. Тут мені подобається різна-різна з фольги, різні форми. Запік, зробив і викинув. Зовсім не морочишся. В звичайних магазинах вони коштують до шести доларів, тут долар сімдесят п'ять. Дуже хороша ціна. От, будь ласка, можна зробити гриль і викинути, не морочити собі голову з прибиранням. Вони різноманітної форми, розміру, бокали, стакани, все з ручками, все з скла, не пластик. Є чашки, мисочки, тарілки. Тарілка долар п'ятдесят. Досить непогана тарілка. Мисочки долар п'ятдесят. Ось дивіться, мисочка коштує долар п'ятдесят. Які чашки важкі. Ось вам.
Я б не ризикнула купляти тут чашки, тому що я думаю, що вони випечені не дуже в нормальній температурі, і вони якось, коли наливаєш гарячий чай, вони можуть давати в ваш чай канцероген, але із скла можна все купляти. Ми дивимося. Це відділ для наших тварин. Котячий корм. Так, так, друзі, я згодна з вами. Це корм такий, що ну, не дуже б хотілося давати його собакам чи котам. Він дуже-дуже нехорошої якості. Але у людей різний достаток, і вони купляють те, на що мають гроші. Тут іграшки для собачок. А тут у нас папір туалетний, серветки. Різноманітні, дивіться. Тут дуже добре покупати серветки. Долар п'ятдесят, сто п'ятдесят штук. Всілякі тарілочки. Поїв і викинув. Американці дуже люблять такий одноразовий посуд. Не, вони не люблять мити, хоч у багатьох в дев'яносто процентів є посудомиючна машина. Але вони вважають, що так їм краще. Це рушнички-прихватки. Різні. Тут уже більш такі форми не на один раз. Тут для декілька разів. Все для кухні. Все для кухні. Ось, будь ласка, губка для посуду коштує долар п'ятдесят дві штуки. В Walmart вона буде коштувати чотири. Чіпси. Чіпси, звичайно, ціна не дуже хороша. Манюсінький пакетик там з декілька чіпсами долар двадцять п'ять. Але для снека люди купляють такі речі. Ось вам, будь ласка, різні-різні чіпси. Долар двадцять п'ять. Ну і куди ж нам дітися? Ми повинні подивитися цукерки і печиво. Ось це у нас крекери, печиво різноманітне, крекери, вафельки. І ми, друзі, переходимо до цукерок. Тут у нас карамельки. Долар двадцять п'ять. Різні, різні. Є навіть непогані бренди. Подивіться, хороший бренд. Хороші карамельки. Долар двадцять п'ять.
Навіть є цукерки для діабетиків. Ось, будь ласка, sugar free. Це теж є. Не забули ні про кого. Тут хороші бренди, такі цукерки для вечора, для телевізора, як тут кажуть. Тут у нас шоколадні цукерки і шоколадки. Долар двадцять п'ять. Подивіться, який вибір. Снікерс, долар двадцять п'ять. Та в холодильнику для тих, хто хоче випити зразу. Знову цукерки. Різні, різні цукерки. Так, дивіться, долар двадцять п'ять. Oreo Cookies. Хороший бренд. Ось що у нас тут є. Різний, різні товар. Відділ для жінок. Тести на вагітність. І, і різний драг-тест показують, чи є, чи приймає людина наркотики. Прокладки теж. Дезодоранти. Так, бренд так собі, але все ж таки для чоловіків, для жінок. Різні пінка для бриття, різні креми. Але воно все дешево коштує, долар двадцять п'ять. Люди, хто користується цим, кажуть, що деякі є непогані оце от тіні і так далі. Друзі, я хотіла б дуже вас попросити підтримати мене і підписуватись на канал. Поставте мені лайк, якщо вам сподобалось. І я зараз покажу вам, що ж я купила. І так, що я планую купити? Серветки сто п'ятдесят штук, лістерин. Це для ночі, щоб вночі було видно, така в розетку вставляється. Е, ручки, мило, два мила, долар двадцять п'ять. Це для чистки поверхні, так, для туалету. І стаканчик з таким, з такими ось розеточками теж. Оце зараз побачимо, скільки ж у мене воно коштує все.
Так, друзі, я зробила свої покупки, ось вони. І як ви думаєте, скільки це все, що я показувала вам, скільки воно коштує? Показую, показую вам чек. Ось долар три. Все, що я купила, це мені коштувало шістнадцять доларів сімдесят один цент. Напишіть, будь ласка, в коментарях, це багато чи мало? І взагалі, є у вас в вашому місті чи країні такий магазин? І ви вважаєте, гарно мати такі магазини, чи тут все продається непотрібне? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво про це дізнатись. Всього вам найкращого. Бережіть себе. Далі буде.